Друзі, я вас вітаю на Херсонщині. Як ви пам'ятаєте з минулої серії, я купив ось цього раптора. Брав це авто в Америці на аукціоні і заплатив відносно невеликі гроші, бо машина була після Д Т П. Йому добре дісталося в задню частину. А от з двигуном, на щастя, все було в порядку. Після приїзду в Україну за справу взялися золоті руки наших майстрів, і авто повністю відновили. Тож загалом за машину я заплатив півтора мільйона гривень. Паралельно я розпочав велике будівництво свого майбутнього будинку. Перше, що було зроблено, це встановлення паркану та засипка всього подвір'я декоративними камінцями. На все це пішло сто двадцять тисяч гривень. Ну а зараз я їду на базу, весна прийшла, а це означає одне – стартував новий сезон у моєму господарстві. По дорозі на фірму хочу розповісти вам, куди ще пішли гроші, зароблені в минулому сезоні. Як ви пам'ятаєте, в мене є чимало кредитів, тому я вирішив частину з них закрити. Перший – це кредит на оприскувач. Його вартість складала один мільйон вісімсот тисяч гривень. Спочатку я заплатив триста тисяч, а потім протягом шести місяців вносив обов'язкові платежі з відсотками по сто двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. Таким чином, за півроку я виплатив сімсот п'ятдесят тисяч, а решту сімсот п'ятдесят тисяч закрив одним платежем і повністю погасив цей кредит. Другий кредит у розмірі двох мільйонів гривень я брав для погашення заборгованості перед моїми працівниками та кредиторами. Його я також закрив, заплативши загалом два мільйони триста тисяч гривень. Третій кредит найбільший – це сім мільйонів гривень, який я взяв на самому початку і витратив на будівництво своєї бази. За сім місяців я вже виплатив банку вісімсот сорок тисяч гривень. Залишок наразі складає трішки більше шести мільйонів гривень. Цей кредит я поки що не маю змоги закрити, тому як мінімум ще один сезон буду його виплачувати. Ну і ще одне важливе вкладення – це купівля поля у Миколайовича. Поле знаходиться прямо біля бази та має площу майже тридцять гектарів. Заплатив я за нього півтора мільйона гривень. Крім витрат, вдалося й трохи заробити. Продаж тканини та козиного молока приніс мені двісті шістдесят тисяч гривень. Ось такі справи, друзі. Зараз приїжджаю на базу і вже там розповім вам про свої майбутні плани. Зараз майже кінець березня, і сьогодні я буду саджати картоплю на декількох ділянках. У минулому сезоні вона принесла мені гарні гроші, тож цього року вирішив збільшувати масштаби посіву. Але спочатку потрібно відвести зібрану продукцію на продаж. І ось що сьогодні піде на базар. Майже три повні палети тканини, загалом це сорок шість рулонів, а саме дві тисячі триста метрів високоякісної тканини. Також мої працівники зібрали майже тисячу триста літрів козиного молока, а ще двісті сорок літрів оливкової олії. Тож зараз сідаю в трактор, усе завантажую і везу на наш місцевий базарчик.
Продукція продана, гроші вже на рахунку. А я їду назад на базу, бо на сьогодні ще чекає купа роботи. Ось, друзі, продукція, яка чекає, поки я відвезу її на виробництво, а також ось ця палета меду, яку вже вдалося зібрати. До речі, підписник порадив мені перенести всі вулики подалі від овець, бо може бути біда. Я так і зробив. Дякую тобі, друже, за пораду. А ось і вся моя живність, уже досить немала кількість. Я навіть задумуюсь, чи не продати старих овець на м'ясокомбінат, але поки що рішення ще не прийняв. Ну а зараз давайте відвеземо молоко та овечу шерсть на виробництво.
Мед я поки що залишу на зберігання, почекаю кращої ціни. А так як я сьогодні буду саджати картоплю, мені потрібно купити посівний матеріал. Свій минулорічний врожай я весь продав і нічого не залишив на цей сезон, тож доведеться купувати. Зараз їду в сусіднє село за посівматом. Спочатку зважу пусту машину, а вже потім поїду на завантаження. Машина відтарована, тож погнали. Добрий день, я приїхав по картоплю. Ось цю картоплю я і буду купувати. Давайте завантажуватись. Так як на території немає де зважитись, я домовився з директором, що зважуся вже в себе на базі. Потім повідомлю йому вагу і перерахую кошти. Тож поїхали. Ну що ж, друзі, для посадки я купив шість тисяч двісті шістдесят один кілограм картоплі. Ціна зараз одинадцять гривень за кілограм. Тож загалом я заплатив майже сімдесят тисяч гривень. Гроші вже відправив продавцю. А зараз разом із своєю командою будемо фасувати картоплю в мішки, щоб потім було зручніше перевозити її та засипати в саджалку. Минула година і картопля вже вся в мішках. Також повністю завантажили саджалку та платформу. Тож їдемо на першу ділянку і розпочинаємо посівну.
Йо. Земля під нігтями, правда в очах, село не спить, навіть коли місто мовчить. Гімна. Йо. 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 П'ята ранку, ще туман над полем, руки в мозолях, але серце спокійне. Не офісний шум, не бетонні стіни, а запах землі, мій справжній дім і причини. Тут не лайкають пости, тут рахують врожай. Кожна крапля поту, моя власна медаль. Трактор ричить, як старий побратим, ми з ним разом тягнемо цей важкий ритм. Сонце пече, спина ниє щодня, та я знаю, для чого ця боротьба. Поле як життя, якщо сіяв чесно, то й пожнеш без страху, без фальші, без лесті.
Так, робота тяжка, я не буду брехати, але я її люблю, бо навчився удар тримати.
Цю землю, цей шлях, цей біль у руках, він робить мене сильнішим щодня.
Робота тяжка, та в ній моя суть. Я з поля і ферми, і цим я живу. Хай світ мене чує, хай знає мій край. Я працюю важко, але не міняю цей life.
Yeah. Городи без пафосу, все по-чесному тут. Мотика як мікрофон, я читаю свій труд. Бур'ян не здається, як проблеми в житті, та я рву його корінь, не лишаю в житті. Дощ або спека, нема вихідних. Земля не чекає відмазок пустих. Тут кожен сезон це новий екзамен, і тільки праця лишає свій камінь. Кажуть, легше в місті, може і так, але тут моє коріння, тут мій контакт. З діда до батька, з батька до мене.
На цьому полі картоплю вже посадили. Використали всі мішки, які взяли з собою. Тож працівник поїхав на наступні ділянки, а я повертаюся, щоб завантажити решту мішків, які залишилися, і вже потім вирушу за ним.
Удар тримай. Цю землю, цей шлях, цей біль у руках, він робить мене, він мій власний знак. Робота тяжка, та в ній моя суть. Я з поля і ферми, і цим я живу. Хай світ мене чує, хай знає мій край. Я працюю важко, але не міняю цей life. Yeah. Bridge. Коли вечір лягає на стерню і пил, я дивлюсь на день, і він мене вчив не гнатися за швидким і пустим блиском, а будувати своє повільно, але чисто. І кроси в багнюці, не сором, а честь. Я знаю ціну кожних зароблених гривень, не куплені мрії, не взяті в кредит, а ті, що ростуть, як пшениця в зеніті. Ферма мій бізнес, поле мій банк, мій капітал — це витримка й характер, коли важко не нити, а гнутись вперед, бо земля поважає лише тих, хто гребе. І хай хтось сміється з простих моїх днів, я знаю, без них не було б хлібів. Мій реп не для клубів, а для доріг та полів, де працюють мовчки, але з вірою в дім.
Так, робота тяжка, я не буду брехати,
На цих городах я й минулого року садив картоплю, але думаю, цьогоріч врожай буде не гірший.
Цей шлях, цей біль у руках, він робить мене, він мій власний знак. Робота тяжка, та в ній моя суть. Я з поля і ферми, і цим я живу. Хай світ мене чує, хай знає мій край. Я працюю важко, і я це люблю.
Все, друзі, картопля посаджена на всіх ділянках. Тепер їдемо на базу, миємо техніку і будемо відпочивати. Вітаю, друзі! Все ж таки я вирішив продати старих овець. Разом з працівником ми відібрали двадцять шість тварин. Зараз чекаю на машину, яка вже їде на завантаження.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel
Спочатку я зафіксував пусту вагу машини, а вже потім ми відправилися на завантаження.
I fall.
Все пройшло досить швидко, тож тепер їдемо зважуватись і рахувати гроші.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets.
Гроші вже на рахунку і вони мають працювати. У мене є ідея, куди їх вкласти. Тож буду над цим працювати, а результат ви побачите вже через місяць. А зараз чекаю ще на одну машину. У наступному місяці мені потрібно засіяти майже п'ятдесят сім гектарів землі. Минулого року я сіяв тут сою, а цього сезону вирішив перейти на кукурудзу. Тож зараз мені мають привезти посівний матеріал та добрива. Машина вже на місці, привезли три мішки насіння кукурудзи та п'ятнадцять мішків добрив. Тож розпочинаю розвантаження.
Усе необхідне для посіву кукурудзи я придбав. Залишилося дочекатися гарної погоди і виїжджати в поле працювати. На цьому поки що все. Зустрінемось вже на посівній. Друзі, вже квітень. Зараз я завантажую сівалку насінням і добривами та відправляю працівника сіяти кукурудзу. Також зараз на екрані ви бачите витрати. Це зарплата та платіж по кредиту за минулий місяць. Працівник вирушив у поле, а я тим часом хочу показати вам, що мені встановили на базі. Ось таку теплицю мені збудували. У ній я планую вирощувати квіти. Довго думав, які саме обрати, і в результаті вирішив садити квітку під назвою Едельвейс. Вона дуже гарна, а головне, попит на неї справді великий. Щоб постійно не завозити воду, я пробив свердловину. Вона працює автоматично від сили вітру. Також завіз необхідну кількість землі, дренажу та добрив разом із насінням. Тож моїм працівникам додалося ще трохи роботи. Ця теплиця буде працювати майже цілий рік, тому гроші, які я в неї вклав, мають досить швидко окупитися і почати приносити чистий прибуток. А зараз їду завантажувати на платформу добрива та насіння і вирушаю в поле.
Сонце сходить, я вже в полі, капці, кепка, все при ділі. Молодий я, але знаю, як посієш, так і збереш. Трактор мій гуде, аж весело, сусіди махають за плетення, кури співають, кіт на столу, життя в селі, любов по колу. Гей, гей! Я фермер, не байдикуй, саджу і жну, а вечором танцюй. Земля жива, а в серці жар, фермер я, і це круто, брат.
Два дні ми сіяли кукурудзу на полях. Якщо врожай буде гарний, то вже в наступному сезоні я обов'язково куплю нову і ширшу сіялку, бо та, що є зараз, дуже довго справляється зі своєю задачею. А сьогодні, друзі, я буду прикатувати посіви. Роботи дуже багато, тож без зайвих слів буду працювати. Ну а з вами, друзі, зустрінемось вже в наступному відео. Дякую, що переглянули цю серію, і до зустрічі на Херсонщині.
На світанку сонце встає, моя праця вже мене жде. Трактор гуркоче, поле кличе, сію зерно під небо кришталеве. Тут мій дім, мій спокій і сила, де родилась моя Україна. Не потрібні мені міста, бо серце моє там, де земля свята. Я на своїй землі в селі з любов'ю до кожної пилини, гарячі руки, чисте чоло. Я будую завтрашнє село, Ефхей під прапором волі в трудах і в пісні живу я в найкращій країні на світі.